Усім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі, і я новий паперовий блогер. У своїх відео, як ви бачите, я буду розпаковувати паперові сюрпризи. Зараз у мене лише дві колекції, але інші вже готуються. У нас є дві колекції, як я вже сказала. Перша — це шармики для Пандори та Shopkins. Пакетики з колекції Shopkins, вони всі кольорові. А саме тут будуть попадатися такі насадочки на ручку у вигляді Shopkins. Хто пам'ятає, можливо, у когось такі були, вони раніше були дуже популярні. Пандорі малесенькі пакетики, тому що там малесенькі шармики. Ось такі тут пакетики. Їх тут 5 штучок. І давайте оберемо перший пакетик з колекції Shopkins. Давайте оберемо. Давайте багетика візьмемо. Ось такого ось прикольного. Інші пакетики ми будемо розпаковувати в майбутніх відео, тому не пропускайте і підписуйтесь. З колекції Pandora давайте візьмемо ось такий шармик для браслета з сердечками. Найголовніше це, звісно, наш каталожик. Ось так ось він виглядає. Я вирішила зробити його схожим із фоном, щоб було приємно виглядало на камері. Я його потім оберну скотчем. Я дуже поспішала, щоб зняти для вас відео. Тож давайте подивимось на оформлення першої колекції, а саме це Shopkins. Там ось так ось виглядає. Тут будуть у нас самі Shopkins, ось тут зверху на олівцях. А у мене раніше такі були, до речі, Shopkins, вони такі прикольні, у мене було декілька штук. Ще у мене пакетики з перфорацією ззаду, ось така ось. Давайте розпаковувати. Як приємно він хрустить. Тут взагалі дуже маленькі сюрпризики. І перша нам попадається ось така туфелька. А звати її Промі, якщо не помиляюсь. Ось така ось вона гарнюня. Подивіться, яка вона малесенька, ось мій ніготь і вона. Давайте приклеїмо, вона у нас, ух ти, під номером 1. Починаємо колекцію з самого початку. І давайте ось так її приклеїмо. Я знаю, що трішки нерівно, але вона ж повинна якось сидіти на олівці, тому приблизно це так має виглядати. Перейдемо до останньої колекції в цій розпаковочці, але зовсім скоро буде інша, тому не пропустіть. І це колекція Pandora. Ось так вона виглядає. Ці кілечки для оформлення, просто щоб сторіночка не була пуста. Я думаю, їх всі знають, це, мабуть, найпопулярніші кільця від Пандори. І ось такі браслетики. Тут три браслетики. Нам в кожному пакетику буде попадатися по два шармики. Вони будуть тематичні, тобто два там, наприклад, шармики зі Стічем, або з Мікі Маусом, або ще з чимось.
По два шармики будуть висіти ось тут і ось тут, інші чотири будуть висіти ось в цьому великому браслетику. Ви зараз все самі побачите, тут немає номерів, і я буду клеїти просто як мені захочеться, так сказати. Тут пакетики без перфорації, бо вони дуже маленькі. І ось такі ось два подаруночки нам тут попались, сюрпризики. Давайте поглянемо, що ж тут. І у нас попалась попелюшечка, сукня її та її відома кришталева туфелька. Давайте її попелюшку приклеїмо на ось таке сердечко, воно, мені здається, таким якимось жіночним. Давайте ось так ось. І давайте ось сюди. І клеїмо сукню на іншу сторону. Ось такий браслетик у нас поки що виходить. Готується наступна колекція, тому не пропускайте наступних відео. І на сьогодні це все. Хотіла подякувати вам за перегляд цього відео. Якщо ви ще й підпишетесь і просунете його, я буду дуже вам вдячна. Тому давайте розвиватись разом. Якщо у вас є до мене якісь питання, пишіть їх в коментарях, і я зроблю колекцію питання-відповідь. Або пишіть просто ідеї для колекції, які вам би цікаво було побачити в коментарях. Дякую всім за перегляд, буду чекати вас в наступних відео.